Готуємо тротуари для дітей.
Це ви повністю будете стежку чистити до проходу на грибі, е, на Харчука?
По кругу школи практично.
По кругу туди, до нас тих воріт.
Щоб діти попали в школу.
Да, щоб пройти було як. А там
У вас зараз в школі канікули?
Карантин. Вимушені.
Сьогодні на розчистку снігу вийшли не тільки вчителі. Нам вдалося зустрітися також із головою Новобузької районної державної адміністрації.
Сергій Вікторович, що нема кому лопатою покидати?
Е, Є кому тільки говорити, а кидати, виявляється, нема кому. Тому що у нас народ привик коментувати все в інтернеті і казати, влада нічого не робить, а самим вийти і розчистити стежки для наших дітей, виявляється, нема кому.
Що на сьогоднішній день? Опять випав сніг, опять аврал, опять дорога на станцію не розчищена.
Ну, трактори зараз повиходили, трактори міської ради прочищаємо, де можемо, прочищаємо власними силами, тракторами комунального господарства.
Трактори працюють.
Зараз вийдуть, допоможемо райавтодору, заправимо трохи техніку. Вони підуть на Христофорівку в одному напрямку МТЗ, на другому Баратівку піде, трошки позамітало. А ми по наміченому плану, так як відмінили заняття наших дітей, хочемо попрочищати наші стежки. Добрий день.
І, і на, до якого числа відмінені заняття
Заняття відмінені до 1 лютого.
в всіх навчальних закладах?
Ну, в школах.
А вчителі сьогодні діти не виходять чистить дорожки, ніхто.
Е, Сьогодні, дивіться, дітей ми не маємо права заставити, тому що дітки хай сидять вдома. Кожен, кожен, кожен день у 8 годин всі збираємося в мене в адміністрації. І служби, які є у нас в районі, в місті зараз вийшли на стежки чисто. Адміністрація з районної ради взяла цю стежку, міська рада через другу сторону. Тобто кожна організація е, чистить свою стежку. Завтра знову 8 годин ранку ми збираємося і будемо двигатися з центра, спочатку центр, а потім будемо двигатися по на- по направленню наших шкіл, щоб діти могли йти спокійно з центру в 10 школу, в 7, в 4 і так далі. Тому робота буде тривати. І далі я просто прошу всіх наших небайдужих не критикувати владу, а вийти разом, вийти разом з нами, тому що стихія засипала всіх. І всі ми бачимо Європу і Америку, всі засипали, але вибачте, в них є техніка. А в нас немає нічого. У нас є застаріла і м, що маємо, те маємо.
Ну, я не знаю, питання, мабуть, не до вас. На сьогоднішній день о, сніг навколо кладбища, на кладбищах люди помирають, життя у них закінчується і добратися до кладбищ дуже тяжко.
Е, с- е, Справа в тому, що прочищаються і кладовища, на Ленінське кладовище прочищено, там хоч дзвонили мені, ми їздили, дивилися, все нормально. Е, Де можна, прочищаємо. І лю- і жоден випадок, коли людина померла, ми не відреагували, такого не було. По всіх заявках е, направлялася техніка, прочищалася дорога, і нема жодної претензії ні від кого. Тому Тому деякі випадки є, будь ласка, телефонуйте мені, телефонуйте міському голові. По селах техніка, яка заходить, вона зразу ж прочищає до кладовища. Тому претензій немає.
Синоптики обіцяють четверга плюсову погоду. Чи не буде це для нас черговою катастрофою для Нового Буга, який затопить, і опять ми попливемо, ще буде гірше, ніж зараз зі снігом?
Е, Все може бути, я реаліст, е, тому ще раз звертаюся до всіх вивезти цю кількість мусора ми, ой, сніга ми не вивеземо, всі це чудово ми повинні розуміти. Тому ми повинні, якщо навіть буде десь починати е, підтаплювати, ми будемо виходити також з лопатами, тракторами, будемо прогортати колію, щоб с- уходила вода десь в канави. Другого, другого виходу немає. Будемо всі разом долати цю стихію.
Ну і повторіть, будь ласка, ще раз телефон штабу, бо люди не завжди.
Е, Телефони рай- районної державної адміністрації прийоми 9 15 02. Або мій телефон, його знає весь район е, 067 907 81 01. Так що, будь ласка, телефонуйте. Я в постійному режимі разом з людьми. Тому прошу всіх е, віднестися з розумінням і все.
Хороша погода. Наберуться наконец-то ставки. І пенсіонери, щоб не байдикувати, будуть їздити на рибалку. А так всі ставки в районі висохли. От я желаю, щоб побільше ще випало снігу, і нам тоді було весною дуже приємно. Буде урожай, буде все.
Добрий день.
Добрий день, Прекрасно.
Ну, як вам погодка в Новому Бузі? А сніг?
Хороший.
Ви балакаєте з работником МЧС, я вам скажу, що спасение утопающих, дело рук самих утопающих.
Ні, ні. Як взагалі відношення до влади? До місцевої влади? Іменно чи вони справились свої завдань, завданням, чи не справились?
Ну, справляються такою. Там побачимо.
Дякую.
Позитивно.
Чого?
Чого? А чого ви не копаєте?
Бо я додому йду копати.
Да, а, ну, як ваше відношення на сьогоднішній день до влади?
Да. До влади. В смислі, в смислі до влади це по снігу.
Справляються, не справляються? По снігу, по снігові.
Ну, якщо говорити про перший е, снігопад, то все-таки на центральний м- магістраль, не знаю, чи там заслуга влади, чи підприємців місцевих, е, все-таки на центральних таких е, бачу, що було розчищення. Ну, задіяно активно техніка, але не на всіх. О, По мірі можливості, звісно, такий сніг давно не випадав. М, І, ну, напевно, влада не тільки до снігу е, ще поки місце о, не готова, а в багатьох аспектах. <laughs> Тобто ми можемо бажати кращого, але маємо, це, звісно, допомагати, ніхто не це в різних е, е, аспектах можна допомагати, в тому числі і критикуючи її, і в тому числі і допомагаючи <laughs> також це.
А допомагати владі. Дякую. Дякую. Як, як, як воно з лопатою? Оце не, не, не з книжкою, а з лопатою.
Е, чудо, чудово.
І не з шахматом.
Чудово, да. Це не з указкою, звісно.
У вас е, в технікумі зараз канікули?
Зараз канікули.
До 1 лютого, так? Да?
Да.
А якщо погода не наладиться, будуть ка- продовжені канікули чи?
Е, Значить, це буде вирішувати директор.
В- Перед першим.
Да, да. Все буде робити для того, щоб все створити умови для студентів.
Ну, на сьогоднішній день студентів на навчаннях ні одної групи немає.
Да, зараз, зараз ми на канікулах. Студенти прийдуть зараз допомагати сніг відкидати.
А вони на канікулах же ж.
Зараз вони на канікулах місцеві.
Місцеві.
Да, вони з задоволенням прийдуть і допоможуть мені.
Добрий день.
Здрасте, Юрочка.
Як, вам- як вам погодка?
Хороша.
А як вам що, дороги чистять, хорошо?
Чистять, чистять. І де чистять, де не чистять, ну нічого, це зима, Юра. Все, пер- все нормально.
Які у вас зауваження є, може, до міської влади, додому, може, десь щось почистили, не почистили, подяка комусь.
Ну так погано, це що, це ж, ну це не вони винуваті, понімаєш, Юра. Це якби так, е, е, це не один, за- що автобус вовремя не йде, не можна достатися до лікарні. Ну, які зауваження.
Ну, м- м- мабуть, треба, щоб усі разом вийшли і почистили вулиці.
Да, да, звісно, треба було б, звісно. Ну, у два ряда треба, щоб чистили, бо люди ж йдуть пішком, машини збивають людей, воно жіночку на смерть убила. Машина станції йшла. Що ж іде, хлопці ж, хоч би ще хлопці придержалися, а хлопці ж кричать, сигналять, бігом лізеш на ті сугроби. Ну, а так, звісно, треба, щоб була трошки внимання нам уділяла людям.
Дякую.
О, до побачення, Юра.
До побачення.
Студенти відпочивають. З 1 лютого в них починається другий семестр. По плану все йде, без ніяких ексцесів. Засипало, ну це зима.
По місту, а по місту, от ви як мешканець Нового Бугу, як ви вважаєте, міська рада відпрацювала задовільно?
Ну, я б не сказав би, що задовільно. Я думаю, що в даній ситуації можна було б організуватися іншим способом, можна було б більш, е, більше за привлікати.
У вас є своя техніка, яка- якою ми мо- могли допомогти міській раді?
Ну, е, на даний момент я вам скажу так, у нас техніка є, але не передбачено е, бульдозерне пристосування. От, беручи до уваги, допустим, минулу цю зиму, я думаю, що ми в цьому році придбаємо собі бульдозерне обладнання на Т-150 і будемо також участвувати у розгрібанні. Дай Бог, що може такого більше не буде. Но готуватись треба і до цього.
Дякую.
Зараз ми, ви бачите, працюємо в центральній частині міста. Е, Залучили техніку Чернявського, він нам теж допомагає, е, тому що його погрузчик такий повороткий, який може заїхати саме по алейкам. Е, І силами працівників всіх державних установ і підприємців ми плануємо на сьогодні максимально розчистити е, тротуарні доріжки по місту і територію на центральній площі для того, щоб ми могли все-таки вже новорічну ялинку прибрати е, і розчистити цю, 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 цю територію. Е, Незручності в нас, е, як ви бачите, у нас е, становлять самі малі архітектурні форми, які в нас е, не знімаються. Хоча е, ефективніше було б їх е, на зиму, в зимовий період взагалі демонтувати.
Для того, щоб ми могли центральну вулицю розчищати вже технікою. І в планах у нас є те, що ми будемо визначатися і в подальшому ставити е, такі а- архітектурні форми, які нададуть можливість нам е, вчасно і заїхати і пожежним автомобілем, не в разі необхідності, не дай Боже, звісно, і все- все-таки підтримувати в належному вигляді саме центральну вулицю. Встановимо знаки, е, обмежуючі проїзд, і я думаю, що найближчим часом теж е, з депутатами виділимо кошти і встановимо е, камери. Камери, які будуть е, до порушників передавати справу міліції, для того, щоб все-таки забезпечити нормальну, і щоб вулиця центральна наша була тільки пішохідною.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.